Друзі, всім привіт! Ми в нашій коті-комнаті вечором. Тут світла нема. Ми вішаємо таку лампочку, бачите? Вона там 2-3 часа світить, поки я пораюсь тут. Підписники мене питають, як там поживає котик, якого покусали собаки. Я думаю, зроблю генеральне прибирання, потім покажу. Але поки я зроблю генеральне прибирання, наш Тьома постаріє, да? Значить, дивіться, як наш котик. Такий гарнюня, такий умняшечка. В нього вже через пару днів щеплення перше буде, да? Покажи наші вавочки. Вавочки наші практично зажили, одна і друга. Так ми до врача і не поїхали, бо Таня справилась сама. Таня ж що, не доктор чи що? Доктор. Назвали його Тьома. Дуже класний, дуже лагідний. Бачите, ластуся така просто, просто ластуська. Що ще по коті-комнаті? Половина котів у нас вже в новому приміщенні. Про нове приміщення згодом. Потім кішечка. Може, пам'ятаєте, теж недавно сусідка позвонила, кішка бігає, кішка бігає, мені двоє багато. Оце наша кіцюнечка, да? От. В неї теж скоро перше щеплення. Ну, щось вона мені сопе, я її лікувала, лікувала. От вона дуже довго була на карантині, а це я її вже випустила. Думаю, хватить знущатися над кішкою. Так, рижики. Як поживають наші рижики? Ось один рижик у нас. Ось у нас другий рижик. Це ті рижики, які в нас теж з дач приїхали. Другий рижик у нас. І десь третій ховається. О, це наші рижики. Нормально все з ними, вони адаптувалися, їм тут подобається. Це наш трьохножка. А, вон і лізик малий, бачите, морда. Так, це наш трьохножка, може хто помнить. Нашли кота, сусід, там село 30 кілометрів від нас. Лапка одгнивала. Був такий нещасний, був такий нещасний. А зараз дивіться, яка красуня. Він мене боїться, бо я його постійно лікую. Далі, хто в нас там далі? Далі, далі малишня. Малишня, це кішечка наша теж, яку от військових забрали, да, доня моя маленька. От. І операцію їй робили, тоді в неї там чуть не було викидишів. Коротше, спасли. Потім, потім. Аліушка! Аліушка! І кіцюнька, пам'ятаєте, казали, кіцюнька, що в квартирі у нас жив котенятком. От казали, ой, він такий якийсь хволенький, кволенький, нормальний котенятко. Даже дуже нічого. Так, далі. Ну, це кішечка Любина. Хотіла вона Люба однести ловець, її обратно під ларьок, я її назад під ларьок я її не дала. І що в нас ще? Це в нас Саймон. От, а це в нас нові жителі.
Дивіться, які красуні. І знаєте, вони откуда? Борова, Харківська область. Прифронтове місце. Волонтери забирали їх оттуда і нам привезли двоє. Тиждень тому нам привезли, поки вони на карантині. Дівчинка більш адаптована, рижик дуже-дуже боїться. Але це все, каже, це все час треба, от, і все буде добре, і будуть вони жити, поживати і добра наживати у нас, да? Скажи, да? Будемо їх рекламувати пізніше трошки, як вже зробимо щеплення їм. От, бо дуже красиві, і кішка дуже класна, лагідна, і рижики всім подобаються, то може рижика теж прилаштуємо. Одного ж ми прилаштували ось 2 тижні тому, один у нас знов з'явився. Ну, і так, в принципі, така в нас комнатка. Хто там чихає, зараз получить по сраці в мене. От зараз буду прибирати. Туалети прибираю три рази на день. Скільки їдять, стільки і, извините, в туалет ходять. От, і в мене скоро генеральне прибирання з миттям вікон, з чисткою коврів, килимів, господи, килимів, вибиванням всіх їхніх, бачите, ось лежаночок, бо вони всі. Хорошо, що Даша мені пилісос подарила ще Philips, класний дуже і миючий. Він дуже класний. Оце треба клітку цю теж почистити, бо кішку випустила. От, ну, якся так. От, так що така в нас ситуація на вечір сьогоднішній, бачите? Тут їх мало. Всі остальні, я ж кажу, у нас переїхали, а ці у нас тут. Так що все з котиком добре. Котик, бачите, барін. Барін у нас котик, да? Придивляйтеся, котик дуже-дуже класний. Теж те, ще його не рекламували, бо в нього нема щеплення, але в нього все попереду. Дуже хороший котик. Дуже. Так що дивіться, приглядайтеся, якщо треба буде, будемо знайомитися.